Я дуже скучаю за своїм татом, але не можу його зараз обійняти, тому що я Марічка, мені дванадцять років і я з Франківська. Так, я пам'ятаю, тоді е, мама мене збудила зранку, сказала, що у Франківськ стріляли, і ми поїхали до бабусі. Я тоді ще після цього е, три чи чотири дні погано спала. Я дуже скучаю за своїм татом, але не можу його зараз обійняти, тому що в серпні його забрали е, на З С У, але я рада за нього, тому що е, він допомагає нашим воїнам побороти злу силу. Гарні, я радію дуже. Цікаво, весело. Мені подобається тут дуже творчо. Найбільше мені запам'яталося акторське мистецтво, тому що на ньому ми е, веселилися, е, ми показували різні емоції і так е, певною мірою дурачилися. Команда також весела, вона також підтримує е, оцей весь настрій. Я би відвідувала круглий рік.